Всім привіт! Хто дивиться мене, відео про пральну машину, про плату до пральної машини Samsung EcoBubble 6 кг. Якщо включити її, вона набирає воду, все, ну, блокується замочок, набирається воду, все світиться, гарно блимкає, і вона стоїть, нічого не робить. Просто стоїть, двигун не крутиться. Час іде, тобто хвилини собі там ніби все прання відбувається, цикл. Помилки немає ніякої, а вона от собі <laughs> стоїть на місці, час іде. І в чому причина? Причина банальна в платі управління. Я вже її зняв. От плата управління, знімаєте, відкручується оця частина силова, знімається отут екранчик і сенсор там залишається. Дивитеся на оцю у нас частинку, де є два реле. Це стосується пральних машин, де звичайний мотор, щітки і дві релюшки, які запускають мотор. Тобто реверс на двох релюшках. Отак паяльничком, дремелем, ножем, чим кому подобається, вирізаємо це місце, де оцих дві чорних релюшки. Ну, ви не переплутаєте ці релюшки силові, там тен і основне живлення, а от цих дві чорних релюшки. Вони в основному на екобаблах однакові мають вигляд. Різні пральки виглядають однаково. За це зачистили, добираємося до пайки. Можна, звичайно, витягнути цілу плату звідси, але її можна пошкодити доріжки, ще щось, простіше вирізати частину пластику. Добираємося до оцих реле. Їх треба пропаяти. Не знаю, показати на відео. Тут видно оці контакти, де котушка самого реле. Тут такі тріщини, тут тріщини, тут тріщини. Оце я почав припаювати, потім вирішив зняти відео. А отут досить таки гарно видно такі тріщинки. Вони, відповідно, реле десь там, воно спочатку починає глюкати, там, запускати двигун, не запускати, стояти, працювати, а потім просто стоїть і нічого не робить. І цікаво, що помилок не видає ніяких. Пропаюємо ці всі контакти, можна і силові пропаяти, хоча з ними тут проблем не має бути. І все, після цього пральна машина нормально працює, запускається. Таке от коротеньке, простеньке відео. Якщо у вас от такий дефект, не крутиться, стоїть на місці, час іде, в першу чергу сюди. Сподобалося, підтримайте лайком, підпишіться на канал, якщо вам цікаво дивитися подібні відео, ремонти. Відео різні, на різні тематику, щось пов'язане з пайкою, електронікою і ремонтом різної побутової техніки. Па-па!